десять шістдесят шість.
Ухо пробите?
А?
Ухо пробите. А чого ухо не пробите?
Ні, а по- тому що зараз ухо, це, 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 це во-первых, негуманно пробивати ухо.
Поняв, негуманно, поняв.
Да, не про- не пробивати ухо. В Америці да, на рогах, на рогах ставлять.
А паспорт, паспорт, паспорт.
А це по, по паспорту.
Корову звать Каріна, вона тільна, кстати.
Сорок звати Каріна, да, да. І тільна вона, і дійна. І ще, і ще не в запуску.
Ну все, дядько каже, що вже додому їхати хоче.
Конечно, конечно, додому будемо вести Каріну. І, і ми супроводжаємо, і депутати супроводжають.
А що, не пускають?
Не пускають Каріну додому, вже е, цей, переміщення корів є порушення правил дорожнього руху.
Вони хазяїн йобаний є, ну вони документи на машину не дають.
Це, це, це взагалі вже дикість. Із-за того, що люди не дадуть документи на машину, тому що дай у лапи цим документи, да, ти, ти вже їх не побачиш.
Та ну, ну да.
І, і, і завтра придумаєш, що корова там десь під Ватутіним там справила свої естественні потребності, значить вона хуліганка.
Ведіть, давайте заводьте корову, давайте, хлопці.
І двісті дев'яносто шосту частину першу їй приш'ють корові, хуліганство. Але питання не в тому.
Люди мої, мої
Питання в тому, що від дуракізму до ідіотизму абсолютно немає ніякої відстані.
Каріну.
Це одне й те саме. Я маю на увазі.
Як вас звати?
Мене звати фермер Архіпов Сергій Олександрович.
Це ваша корова?
Ні, це корова мого товариша, побратима Григорія із Баришівського району. Я з Миколаївської області. Я той фермер, якого журналісти нарекли фермер-терорист, який блокував Міністерство агрополітики там гранатою, пістолетом і бензинами, Генеральну прокуратуру.